Лінія фронту знову посунулася не на карті, а в повітрі. Росія вперше застосувала дрон, який не боїться радіоперешкод. По тиловому Краматорську влучили в автомобіль. Оптоволокний кабель з'єднує апарат з оператором, і сигнал не можна заглушити. Фактично, це дрон на повідку, який не втрачає зв'язок навіть у глушині та в умовах обмеженої видимості. Б'ють по тилових районах, щоб уразити військову техніку та автомобілі, а також для влаштування засідок на маршрутах переміщення підрозділів Сил оборони.
Основна їх перевага, що не настільки критичний для оператора радіогоризонт, так як стандартні еф пі ві-дрони працюють зазвичай за допомогою ретранслятора, тобто це дрон з підсилювачем сигналу, скажімо по-простому, який підсилює як зображення відео, так і радіоканал для дрона, що, ну, звичайно, який працює, скажімо так, на радіоканалі управління. Це, по-перше, залучається більша кількість людей, операторів. Це плюс одна людина, яка безпосередньо є оператором цього дрона-ретранслятора. Це перше. По-друге, відповідно, оператори обмежені по вибору злітно-посадкових майданчиків. Якщо ми кажемо про оптику, то противник може не опиратись настільки на рельєф, на висоти, тому що для нього, для цього дрона це абсолютно не принципово. Але є і ряд обмежень. еф пі ві-дрони на оптоволокні, вони є менш мобільними, так як оптоволокно є дуже таким чутким матеріалом, при різких рухах, різких поворотах і складних погодних умовах, особливо це стосується сильного вітру, дрон може не досягти своєї цілі через те, що попросту або заплутається, або оптоволокно переламається.
Електронна війна тут безсила. Проти дрона на дроті працюють тільки старі методи кулі, рушниці і звичайна рибальська сітка. Коридори з неї вже зводять над дорогами на Донеччині. Дрон заплутується, не вибухає і його можна знешкодити.
Єдиним способом є його фізичне знищення. Тобто це розгортання на ключових транспортних артерій, артеріях так званих мобільних вогневих груп. Дуже дієво проти них працюють це помпові рушниці з картечю. Також, як уже на багатьох напрямках зараз ми відмічаємо, це спорудження коридорів з рибацької сітки. Таким чином, дрон, заплутуючись в сітці, не детонує і є можливість його знешкодити.
Раніше такі дрони фіксували лише біля лінії фронту, тепер у Краматорську. Це означає, що ворог підсунувся ближче, а дальність польоту уже десятки кілометрів.
Це до сорока кілометрів. Оптоволокно може забезпечити. еф пі ві-дрон звичайний, це в принципі ефективна дальність, відстань десь двадцять кілометрів, uh-huh. саме ефективна. Залітали на більшу відстань, але є в них варіанти з ретрансляторами. еф пі ві-дрон скидують з матки, зазвичай це «Молнія два» використовується, ударний дрон «Молнія два» як матка, як носій еф пі ві-дрона. І якщо висить десь ретранслятор, який дозволяє сигнал, щоб так підхоплювати його, то він десь може летіти ще плюс двадцятка.
Підхоплювати, да?
Якщо ви бували в Краматорську, то це місце На, на, таке на березі пекла, але там на, на, на горнилі вулкану, там ресторани, магазини, все працювало, зараз вони вибивають. Тобто зараз, наприклад, якщо взяти прифронтове місто Костянтинівка, дрони російські панують в повітрі повністю. Вони літають, як рої мух. Якщо взяти місто Дружківка по, по трасі між, між Костянтинівкою і Краматорськом, то раніше так, ще влітку минулого цього року, вибачте, на початку літа цього року долітали вже частково російські дрони, звичайні дрони в Дружківку, і бували випадки, коли дрон-матка, тобто великий дрон скидав маленький дрон, і той вже атакував, шукав якісь цілі. Зараз в Дружківці ти вже без рушниці не пройдеш.
Українські підрозділи теж тестують оптоволокні F P V. Їх запускають по артилерії, командних пунктах, складах ворога.
Фактично почали ми використання еф пі ві-дронів на оптоволокні ще близько півроку тому. Тоді наша бригада виконала завдання на Курському напрямку, також в Сумському прикордонні. Результати досить непогані. В переважній більшості використовуємо ці дрони на оптоволокні для ураження пріоритетних цілей в глибині оборони противника. Це є гармати, це є злітно-посадкові майданчики Б П Л А противника, також це є командно-спостережні пункти, певні системи, певні елементи системи зв'язку та управління. Тобто в переважній більшості використовуються еф пі ві-дрони на оптоволокні для роботи по так званим плановим цілям.
Перший удар по Краматорську – це попередження і наведення паніки серед населення.
тридцять кілометрів від, від ел бе зе це сто процентів будуть літати і еф пі ві, і крила, і що завгодно. Люди, які живуть от тридцять кілометрів від нуля, от треба вже задумуватись прям серйозно про переїзд. Не залишайтесь і не заважайте Збройним силам виконувати свою роботу.
Дрони на оптоволокні наразі не масова зброя. Нині це дорого для ворога і використовують вони такі системи лише на пріоритетних напрямках. Але тільки-но ворог сунутиме вперед, далеко від війни стане вже не так далеко. Марта Шикула, П'ятий канал.